Ти на себе в дзеркало дивилася? З такими словами чоловік пішов до молодої Любки, а мене залишив з дзеркалом, де я уважно на себе дивилася. Ну, Ніно, тобі лише сорок сім, сказала я собі і швидко відвернулася від дзеркала. Ні, я б довго перераховувала зморшки і сиве волосся, дуже довго, але нащо? Треба дивитися не лише на того, про кого кажуть, тобто на мене, але й на того, хто говорить. А мій любий чоловік був доволі простим, аби не сказати примітивним, п'ятдесятирічним чоловіком. З черевцем і залисинами, з гарною зарплатою, але в умілих руках, а з Любкою її не стане і за півмісяця. Звичайно, що я ретельно звільнила квартиру від його речей, все вимила та протерла, а далі сіла і задумалася, як далі жити. Єдине відомо, що попереду у нас суд. Звичайно, так і сталося, але ділити нам не було чого, бо жили ми у квартирі ще моєї бабусі, зі спільного майна хіба ремонт, який ми робили, але відривати плитку зі стіни Матвій не хотів. Знай, моє добре серце, сказав на прощання, йдучи під ручку з молодою жінкою. І оце було для мене найгірше. Він йшов з молодою жінкою, а не я з молодим чоловіком.